Війна на Донеччині триває з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час внаслідок бойових дій було зруйновано майже десятки тисяч будинків та квартир, в яких колись жили звичайні люди. До початку повномасштабного вторгнення в області працювала програма відшкодування вартості пошкодженого житла, згідно якої власник мав змогу отримати триста тисяч гривень компенсації. Наразі в Україні розпочала роботу програма «єВідновлення», куди будуть вноситися тільки відомості про пошкоджене та зруйноване житло.
На жаль, і, в принципі, найбільше на Донеччині триває процес збільшення пошкодженого або зруйнованого вщент житла. Він, цифра пошкодженого, зруйнованого житла не є сталою, а є зі всіма тенденціями до збільшення по зрозумілим причинам у зв'язку з активними бойовими діями саме на території Донецької області. І це не відноситься навіть до лінії фронту, тому що ворог використовує всі види озброєння, навіть по містам, які відносно віддалені від лінії фронту.
Павло Кириленко зазначив, що наразі фокус зміщено саме на фіксацію порушень та руйнувань, а також внесення їх в електронну систему.
Прошу людей не гаяти часу з цим, тому що вне, вносити дані зараз дасть можливість отримати кошти на житло, буде це бажання на території Донецької області, інших областей, якомога швидше після нашої перемоги.
Це стосується і пошкодженого житла, адже відновлювати приміщення після обстрілів наразі не є доцільним.
Вважаю так само, давайте речі називати своїми іменами, відновлювати або подавати відновлення зараз того чи іншого об'єкту не є доцільним, тому що вірогідність його, а тим більше навмисного руйнування або знищення вщент є дуже велика.
Загалом, за інформацією Донецької обласної військової адміністрації, з дві тисячі чотирнадцятого року в області було зруйновано дев'яносто п'ять тисяч одиниць житла. Це стосується як приватних будинків, так і квартир. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Краматорська.